Покровськ під ударом російських кабів. Як виживають місцеві? Брюссель готує стратегію готовності для Євросоюзу, виписує правила для громадян на випадок кризової ситуації. А ще розкажемо, чому в Молдові затримали главу Гагаузії Євгенію Гуцул. Про все докладніше за мить у цьому випуску. Підписуйтесь на канал, тисніть лайк. Починаємо. Ворог намагається щільніше тиснути на Сумщині і посилює атаки на Покровськ. Під 200 атак відбили наші бійці на лінії зіткнення за останню добу. Найбільше під Покровськом – 68. Ворог суне бронетехнікою, накриває наші укріплення артилерією і намагається перебити логістичні шляхи дронами камікадзе. Наші артилеристи ведуть контрбатарейну боротьбу, зокрема коло Торецька 28-ма бригада вдало знищила російські гармати. А загалом за останній тиждень по всій лінії фронту уражено 500 ворожих артустановок. Бої тривають і в районі Серебрянського лісу, на Луганщині. Там бійці підрозділу «Фенікс» відбили штурм і спалили 5 бронемашин ворога. На Курщині ситуація складна, там росіяни тиснуть малими групами, пересуваються за підтримки артилерії і авіації, намагаються створити небезпеку на кордоні з Сумською областю, щоб відтягнути туди наші сили з інших напрямків, але прикордонники та інші підрозділи ЗСУ запобігають цим спробам. Окупанти намагаються розтрощити Покровськ і засипають місто авіабомбами. Вибухи у Покровську лунають безперервно, але при цьому на вулицях і досі чимало людей, які вимушені ризикувати, виходити в пошуках води, їжі, дров і змоги зарядити телефон. Напередодні росіяни били просто по центру Покровська. У цей час там перебувала і знімальна група ТСН. Докладніше про все розкаже наша Наталя Нагорна.
А це цивільні гуляють по вулиці. Найпопулярніший транспорт у Покровську. Нас сьогодні трошки рятує сильний вітер. Немає такої кількості FPV-дронів. Здається, взагалі немає тихого часу. Тихої хвилинки немає. Весь час щось бабахає. Ігор, ти норм? М'яко кажучи, не найкраще місце для прогулянок. Звичайна рука оператора ТСН.
Так, буває.
Бачите ступеньку? Оце, звісно, високувато. Ну, ви ще молоді, вам це нічого не каже.
Тютю Валю тут проголосили в укритті головною оптимісткою, правда, тіть?
<laughs> Да.
А у вас губи нафарбовані.
Та на що це балака? Чого я була на вулиці?
І в той час, поки ми перебували у підвалі, в Покровську впало 3 авіабомби, але за місцевими мірками, кажуть, що навіть невеликі – 250.
У Росії в Ростові-на-Дону судили азовців. Військових полку «Азов» засудили до тюрми від 13 до 23 років, пишуть у російському інформагентстві ТАСС. У залі суду українці сиділи в кайданах. Перед оголошенням вироку одному з бранців стало погано, довелося викликати швидку допомогу, передає Медіазона. 12 людей відправили до колонії суворого режиму. І ще 11 вироки винесли заочно, бо їх вже обміняли в рамках програми обміну полоненими. Щодо загиблого у ростовському СІЗО захисника Маріуполя Олександра Іщенка, справу закрили. Росіяни звинувачують військовополонених, зокрема, у проукраїнських радикальних поглядах та нібито негативному ставленні до російськомовного населення. Дронами полюють росіяни по цивільних Херсона. Опівдні скинули вибухівку на службове авто, поранений водій. І ще раніше поцілили у 62-річну жінку, у неї контузія і забої. Загалом в області четверо поранених. Окрім безпілотників, загарбники атакували артилерією і авіацією. У військовій адміністрації показали наслідки нічних ударів по центральному району обласного центру. Там вибухи пошкодили багатоквартирний і приватний будинки. Комунальники увесь день затуляють фанерою вибиті шибки і допомагають людям прибирати скло та потрощене майно.
Девушка с ребенком. У ребенка испуг сильный был, вызывали швидку.
Ну, мы чудом успели в ванную забежать. Я ребенка быстро в ванную закрыла. Когда первый раз прилетела вот там через дорогу, то не знаю, как меня не пошибло, просто чудом.
Ми спали вже.
Это было около 10 часов вечера.
Почули вибух, вискочили, а тут сіре воняє чи чим, дим.
Цветок, все валяло.
Все валялось, вікно це хорошо, що були ролети, попробивало, стекло розбило.
Ролеты были закрыты. Вы бачите, ролеты тоже.
Радбез ООН саме у ці хвилини починає обговорювати гуманітарну ситуацію в Україні на тлі посилення російських обстрілів. Засідання ініціювали Франція і Панама. Наполягала на ньому і українська делегація, бо гуманітарна ситуація в Україні погіршується вже третій рік поспіль. Мільйони людей втратили домівки, тисячі потребують лікування, діти мають обмежений доступ до освіти. І останні російські обстріли тільки погіршують ситуацію. Втім, нещодавні засідання Ради безпеки ООН показали: Зі зміною політики у Сполучених Штатах дещо змінюється і характер Радбезу. Якщо раніше проукраїнські резолюції в ньому намагалися ветувати Росія, то один з останніх вигідних Кремлю документів до роковин повномасштабного вторгнення ухвалено саме завдяки Сполученим Штатам. І та резолюція навіть не містила згадки про російську агресію. Ну а що ви думаєте про останню роботу Радбезу ООН? Чи впливають його рішення на дії агресора, чи дослухаються росіяни до цих резолюцій, а може й самі пишуть їх? Описуйте ваше відношення у коментарях до цього ефіру і не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропустити нічого важливого. Стратегія готовності для Євросоюзу. Сьогодні Європейська комісія представить план для своїх громадян на випадок кризової ситуації. Раніше єврокомісарка з управління кризовими ситуаціями Аджа Лябіб розповіла в інтерв'ю «Франс Прес» про цю стратегію. Зокрема, Брюссель хоче, щоб кожен громадянин ЄС мав на випадок конфлікту чи стихійного лиха запаси на 3 доби. Це, запевняють, допоможе запобігти паніці. Домогосподарства закликатимуть запасатися бутильованою водою, енергетичними батончиками, сірниками, мати документи у водонепроникному чохлі. Усі деталі стратегії готовності представлять згодом. Підготували її, зокрема, і базуючись на досвіді скандинавських країн. Деякі з них регулярно публікують для громадян такі кризові інструкції ще з часів Другої світової війни. Сполучені Штати і Росія не спромоглися підбити спільні підсумки переговорів, що відбулися в Саудівській Аравії. Білий дім випустив дві окремі заяви для кожної зі сторін. Збігаються вони лише у двох принципових пунктах щодо поновлення безпечного судноплавства та незастосування сили в Чорному морі, а ще щодо заборони ударів по енергетиці. Утім, Кремль одразу після оприлюднення цих домовленостей заявив, вони погодяться тільки в разі зняття низки санкцій. У Вашингтоні відповіли, що подумають. А яка з цього приводу позиція України? Власна кореспондентка ТСН в Сполучених Штатах Ольга Кошеленко далі з подробицями.
У вівторок американські ЗМІ з посиланням на джерела повідомляли, США та Росія от-от випустять спільну заяву за підсумками понеділкових переговорів у Ер-Ріяді. Години спливали, але зрештою замість спільного із Кремлем Білий дім випустив два власні повідомлення за підсумками переговорів із Україною та Росією. Усі сторони нібито домовилися про припинення вогню у Чорному морі та на об'єктах енергетики. Окрема домовленість американців із росіянами, яку не підтримала Україна. У Вашингтоні вже пообіцяли Москві відновлення її експорту сільськогосподарської продукції та добрив на світові ринки, зниження вартості страхування та повернення до платіжних систем. У Кремлі навздогін уточнили, виконувати пункти про часткове припинення вогню вони будуть лише після того, як із них знімуть ще й інші санкції проти банків, задіяних в експорті, компаній-виробників і експортерів сільгоспродукції, а також повернуть західний імпорт, необхідний для виробництва.
І у Вашингтоні виявили готовність нові вимоги розглянути.
Looking at them, and we're thinking about all of them right now.
Ми їх розглянемо, просто зараз їх вивчаємо.
There are about 5 or 6 conditions.
Там загалом 5 чи 6 умов. Усі їх розглянемо.
We're looking at all of them.
Прикметно, що у розмовах із українцями американські переговірники сказали, що припинення вогню на морі та по енергооб'єктах розпочнеться негайно, одразу після оприлюднення їхнього повідомлення. Про це розповів президент України Володимир Зеленський. Він сказав, що не отримав чіткої відповіді щодо того, як контролюватиметься припинення вогню, але у разі порушень з російського боку йому порадили напряму повідомляти американців. Окрім того, каже Зеленський, у США його запевнили і у припиненні вогню по інфраструктурі. В офіційній заяві Білого дому цей пункт відсутній.
В statement і цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що, в принципі, тиша в небі, так, щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але, тим не менш, вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці.
Українська стратегія зараз, розповів Зеленський, конструктивно погоджуватися на пропозиції американців і виконувати їх. Те, що росіяни змінюють свої позиції після переговорів, навіть добре, припустив президент України.
І невіри руським через це з кожним днем буде більше. Я надіюсь, і дійсно я цю надію дійсно реалістично зараз бачу, але подивимось, що всі, в принципі, наративи русських, до них не буде довіри. Що американська сторона в кінці кінців розбереться з цими наративами, що все це є брехнею.
Велика угода про корисні копалини, яку президент Трамп обіцяв підписати невдовзі, зазнала змін. Від рамкового США перейшли до більш детального документу. Його передали у Київ. Президент Зеленський сказав, нові пропозиції зараз вивчають. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1.
У Молдові затримали главу Гагаузії Євгенію Гуцул. Її звинувачують у тому, що вона бере гроші у Росії. Гуцул затримали ввечері напередодні в аеропорту Кишинева. Вона намагалася вилетіти до Стамбула, хоча покидати країну їй було заборонено. Про це повідомляє антикорупційний центр Молдови. Відомство заявляє, що вона перемогла на місцевих виборах у 23-му році за допомогою грошей, які дістала від заборонених законом Молдови джерел. Йдеться про 19 тисяч євро, які надходили з Росії під виглядом приватних донатів. Гагаузія – найбільший російськомовний регіон Молдови. У центрі його столиці Комратії близько сотні людей, переважно старшого віку, зібралися на акцію протесту через затримання Гуцул.
Дві морські міни протягом доби винесло на узбережжя Одещини. Після шторму боєприпаси хвилями прибило до водорізів. Перший помітили люди на пляжі і викликали саперів. І вже за кілька годин ті знешкодили міну. І ще одну контрольовано підірвали вночі поблизу Південного. Військові нагадують, на узбережжі Чорного моря зберігається надзвичайна мінна небезпека. Вона посилюється під час або після штормів. Тих, хто побачить підозрілий предмет, просять одразу повідомляти відповідні служби. Ну і вже четвертий день поспіль в Укрзалізниці ліквідовують наслідки масштабної кібератаки. Системи можуть полагодити сьогодні ввечері. На це сподівається голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський. Метою ворога було зупинити залізницю, але цього не сталося, зазначив Перцовський. Поки що квитки на потяги можна купити лише у касах і лише на найближчі 2 дні. Це зроблено, аби не було великих черг. Пасажирів просять приходити за білетами не в пікові години, але якщо прийшли впритул до відправлення, квиток мають змогу оформити і в самому потязі. Пріоритет для військових зберігається, для них спрацюють окремі каси. Наразі атаку на Укрзалізницю розслідує кібердепартамент СБУ. А залізничники запевняють, витоку даних не було, тож користувачам не варто переживати за свої персональні дані.
Були якісь спекуляції по телеграм-каналах щодо витоку персональних даних. Це все є виключно спекуляції, тому що ми персональні дані клієнтів не зберігаємо сенситивні. Всі валідації, скажімо, через Дію, які в нас налаштовані, вони відбуваються в такому форматі, що дані не зберігаються. Ми просто даємо запит, підтверджуємо, що, скажімо, людина валідована в Дії, отримуємо підтвердження назад і не зберігаємо жодні персональні дані. Тому прошу не нагнітати і людям зайвого стресу не створювати. Ми не є зберігачем якихось персональних даних про наших пасажирів.
Завдали шкоди на щонайменше 6 мільйонів гривень. На Волині у незаконній рубці та перевезенні лісу підозрюють майстра лісництва і трьох його спільників. Як кажуть слідчі, чоловіки впродовж кількох місяців незаконно рубали дерева, а згодом збували деревину. Усі вони мешканці одного села. Лісник вказував, на яких ділянках можна рубати ліс. Далі колоди транспортували на лісопильню, що належала одному з чоловіків. Скільки трійця встигла заробити на незаконній деревині, слідчі ще рахують, і за скоєне усім трьом загрожує 7 років за ґратами. Ну а скільки таких трійць ще працює по різних куточках України, на різних рівнях, як їх можна зупинити, пишіть ваші думки у коментарях під цим випуском і не забудьте підписуватися на наш канал. Ми працюємо для того, аби ви завжди володіли оперативною і, головне, достовірною інформацією. Тримаємося.